Як правильно розставляти коефіцієнти? Дивимося у схему хімічної реакції. До реакції в нас літія 1, після реакції літія 2. Отже, записуємо літій 1, літія 2. Знаходимо найменше спільне кратне число між 1 та 2. Нагадую, найменше спільне кратне число – це те число, яке може в нас поділитися і на 1, і на 2 в даному випадку. Це в нас буде 2. Тепер ми ділимо ось це найменше спільне кратне число на наші циферки. 2 ділимо на 1 буде 2. 2 ділимо на 2 буде 1. Ось саме ось ці циферки, які ми отримали, ми повинні з вами записати перед відповідними атомами. Отже, двічку ми записуємо там, де в нас був літій 1. Одиничку ми не пишемо, того що вона в нас і так умовно завжди є. Далі уравнюємо оксиген. Дивимося, до реакції у нас оксигену 2, після реакції у нас оксигену 1. Знов таки знаходимо найменше спільне кратне число, це 2. Ділимо їх на наші циферки. 2 ділимо на 1, ой, на 2 буде 1, 2 ділимо на 1 буде 2. Отже, перед сполукою літій 2О нам потрібно поставити циферку 2. Зверніть увагу, що ставимо ми саме перед формулою. Ми не можемо поставити ось сюди ось двійку, ми не можемо сюди двійку поставити. Ні, це буде неправильно. Ставимо саме перед формулою. Але ж тепер ми дивимось, що в нас після реакції літію стало 4. Чого 4? Того, що коефіцієнт у нас відноситься до кожного атома, який стоїть у сполуці. 2 множимо на 2 на індекс літія буде 4. Отже, літію у нас 4. Тут ми двієчку тепер забуваємо, що записували, був у нас 1. Це буде у нас 4 найменше спільне кратне число. Ділимо на 1 буде 4. Отже, перед літієм на самому початку ми повинні записати 4. Перевіряємо, чи правильно ми це зробили. Рахуємо літія до реакції 4. Після реакції також 4, 2 множимо на індекс, який стоїть біля літія. 4. Оксигену до реакції 2. І після реакції також 2. І так, уравнюємо хімічну реакцію. Дивимось, скільки в нас алюмінія.
До реакції. У нас тут циферки ніякої немає, отже він 1. Після реакції у нас є індекс 2, це означає, що його 2. Знаходимо найменше спільне кратне число між 1 та 2. Нагадую, найменше спільне кратне число, як у валентностях, коли ми з вами визначали, це те число, яке може поділитися і на 1, і на 2. Це в нас буде 2. Тепер ділимо ми на одиничку, двічка, на двічку ділимо, буде одиничка. Давайте одразу визначимо, скільки в нас оксигену. Оксигену до реакції 2, після реакції 3. Знов-таки знаходимо найменше спільне кратне число. Яке ж число у нас може поділитися і на 2, і на 3? Це 6. 6 ділимо на 2 буде 3. 6 ділимо на 3 буде 2. Отже, ми ось цю 6, ось цю 3 записуємо перед там, де у нас було 2 оксигену, бачите? Отже, сюди ми записуємо 3. Ось цю двічку ми записуємо там, де оксигена було у нас 3. Перед формулою, нагадую, тобто ось сюди. Давайте тепер подивимося, скільки ж у нас алюмінія після реакції. Нагадую, коефіцієнт відноситься в нас до кожного атома, який стоїть у сполуці. Ми множимо коефіцієнт на індекси. Отже, коефіцієнт 2 і індекс 2. 2 помножити на 2 – це в нас 4. Отже, перший випадок, який ми з вами порахували, був неправильний. Найменше спільне кратне число 4. Тепер 4 множимо, ділимо на 1, буде 4. Отже, перед алюмінієм нам потрібно поставити циферку 4. Рахуємо тепер. Алюмінія до реакції 4, після реакції алюмінія 2 помножити на 2 також 4. Оксигену до реакції 3 множимо на 2 – 6. І після реакції 2 множимо на 3 також 6. Отже, все зроблено правильно. Обов'язково потрібно перевіряти після того, як ви уравняли, чи правильно ви уравняли. Можливо, десь є помилка. І так, ще одна реакція, яку ми з вами розглянемо, вона вже трошки складніша. Дивимося, барій хлор 2 плюс аргентум НО3. Буде у нас утворюватися барій НО3 двічі плюс аргентум хлорид. Нагадую, що ось ця двічка в нас відноситься до кожного атома, який стоїть в дужечках. Ми їх множимо. Так, і так, давайте. Оксиген у нас уравнюється у самому кінці. І так, барію.
Дивимося, барій. До реакції 1, після реакції 1. Поки що нам його равнювати не потрібно. Наступний дивимося хлор. До реакції хлору 2. Після реакції хлору дивимося, скільки? 1. Отже, це в нас найменше спільне кратне 2. 2 ділимо на 2 буде 1. 2 ділимо на 1 буде 2. Отже, ось тут нам потрібно записати циферку 2. Так, наступний атом, дивимося, який у нас аргентум. Аргентум. Дивимося, до реакції його 1. Після реакції аргентум, нагадую, коефіцієнт у нас відноситься до кожного атома, який стоїть у сполуці. У нас він множиться. Отже, аргентума після реакції 2. Знову знаходимо найменше спільне кратне число, в даному випадку це 2. 2 ділимо на 1 – 2. 2 ділимо на 2 – 1. Отже, сюди ми нічого не записуємо, а там, де в нас аргентума 1, нам потрібно поставити циферку 2. Наступний елемент, який в нас є, це нітроген. Зверніть увагу, що саме нітроген, так, не НО3, це два різні елементи. І так, до реакції нітрогену. Дивимося, у нас двічка стоїть перед формулою. Отже, ця двічка відноситься до кожного атома, який є у нас. Отже, нітрогену до реакції 2. Після реакції дивимося, N у нас стоїть нітроген в дужечках, за дужечками двічка. Знов таки, нагадую, ця двічка відноситься до кожного атома, який стоїть в дужечках. 2 множимо на одинички. Чому одиничка? Того, що ось тут біля нітрогену в нас немає ніякої циферки. Це умовно там одиничка. 2 множимо на 1 буде 2. Отже, поки що у нас однакова кількість нітрогену. Тепер залишився в нас з вами оксиген. Рахуємо, скільки оксигену до реакції. Звертаємо, що у оксигена в нас індекс 3, але перед формулою ще є циферка 2. 2 множимо на 3. 6. Переходимо сюди. Оксиген стоїть у нас в дужечках, біля нього індекс 3. 2 множимо на 3, 2 ось ця, яка стоїть за дужечками, множимо на 3, також буде 6. Однакова кількість. Перевіряємо, чи правильно ми зробили. Барію до реакції 1, після реакції 1. Правильно. Хлору до реакції 2, після реакції 2. Аргентума до реакції 2, після реакції 2. Нітрогену до реакції 2, Після реакції також 2. Ось ця ось двічка нам дає. Оксигену до реакції 2 множимо на 3 – 6. Після реакції також 6. Все зроблено правильно. Ось це ми рахуємо усно. Тобто спочатку ви можете це собі розписувати, але цього не потрібно робити. Ми рахуємо все усно. Це я вам просто поясню, як це робиться.